Слухайте, слухайте уважно, бо не знаєте. Ви не уявляєте, що колись людство переживало похмурі часи, час, коли навіть не можна було глянути догори? Світ не був завжди таким, як є сьогодні. Багато зим тому. Люди і всі живі істоти страждали через жахливий головний біль, бо небо було надто низьким. Воно було Таким низьким, що навіть хмари не вміщались, воно було таким низьким, що дерева росли верхів'ям до землі. Небо було таким низьким, що птахи не могли літати. Але найгіршим. Було те, що дорослі не могли стати на повен зріст. Так, їм доводилось ходити зігнутими в три погибелі, і єдине, що вони бачили, це свої ступні. діти уникнули прокляття, бо вони були такими крихітними. Але вони знали, що одного дня стануть дорослими. Їм теж доведеться ходити зігнутими. І єдине, що вони бачитимуть, це свої ступні. Хіба б Хіба вдалося це змінити? Одного вечора всі діти зібрались і вирішили штовхнути небо довгими палицями. Як тільки дорослі почули це, то розсміялися. Вони віками закликали духів на допомогу, але все безрезультатно. Але. Коли вони побачили дітей, що підняли палиці до неба, то засумнівались. Але небо все не піддавалось. Дерева, птахи й хмари все не могло знайти собі місця, і люди далі ходили з коцюрбленими. І могли споглядати лише свої ступні. Чому воно не піднімається? Наступного дня діти взяли довші палиці і почали все знову. Незважаючи на їхню мужність, небо залишилось там, де й було. Небо ніколи не підніметься. Тож наступного дня найсміливіші взяли найдовші палиці, такі довгі, що не було видно навіть їхнього кінця. Всі штовхнули іще раз, іще. І знаєте, що трапилось? Нічого не сталося. Небо піднялось? Так. Після страшного гуркуту небо піднялося. Ура! Небо піднялося! Небо піднялось. Відтоді небо стало таким, яким воно є й тепер. Дерева почали рости вільно, птахи врешті змогли вітати, і хмари попливли небом. Всі люди вперше в житті змогли розправити плечі і поглянути в небо. Ну, майже всі. Діти, обідати. Що? Що, вже? Вже давно пора. Мої маленькі сміливці. Так мій ніс підказує моєму порожньому животу, що в нас сьогодні м'ясо бізона. Це мій тато його вбив. Ох! Ну ну, мої дітки, поспішіть. Інакше койоти прибіжать, щоб з'їсти нашого копченого бізона. Я не люблю койотів, вони погані. Стривайте. Мало не забув. Я ще не розповів про найдивовижніше. Що стається? коли нічні духи проходять рівнинами. На небі, пронизаному палицями маленьких людей, через кожну маленьку шпарину стала світити зірка. Переклад Сомнамбула озвучено творчим об'єднанням UA Voice. Ролю озвучували Людмила Швець та Петро Хімейчук. Thank you